Пологи – одне з найскладніших випробувань, які випадають на долю жінки. Воно стає вдвічі важчим під час війни. Це добре знають медпрацівники Черкаського пологового будинку. Про те, як нині виживає заклад і як персонал дбає про безпеку своїх пацієнток, знає Владислав Бедринець.
Черкаський пологовий будинок називають місцем, де дарують життя. На це не змогла вплинути навіть війна. Згідно зі статистикою, кількість потенційних мам нині така ж, як і в попередні роки. До тридцяти відсотків з них – переселенці. Довоєнним лишився і штат медпрацівників. Замість тих, хто виїхав із Черкас, прийшли лікарі з територій, де йде війна. Та зміни таки не оминули заклад.
Змінилось саме умови надання допомоги у випадку повітряних тривог. На жаль, ми надаємо допомогу в укриттях, які створені в підвальних приміщеннях. Крім того, порушились від певні логістичні моменти в закупівлі лікарських засобів, засобів медичного призначення. Це і постійний стрес, який виникає на фоні даної ситуації як у пацієнтів, так і у медичного персоналу. Тому ми групуємося, ми об'єднуємося, працюємо.
Наразі заклад забезпечений всім необхідним і повністю укомплектований. Вдалося обладнати і спеціальні укриття. В разі тривоги пацієнтки та відвідувачі спускаються в облаштовані приміщення. Тут можна не просто пересидіти, а й отримати кваліфіковану допомогу і навіть народити.
Пристосували для прийняття пологів для, та перебування новонароджених дітей, вагітних і е, породіль в нашому закладі. І тут, е, на жаль, відбуваються також і пологи. Ми створили такі умови, що ми можемо приймати пологи під час тривоги в цих приміщеннях. Наш заклад, е, в принципі, безпечний, наскільки це можливо в воєнний час для перебування наших пацієнтів.
Сховище може вмістити більше двохсот осіб. Воно має три виходи, забезпечене ємностями з водою, питною та технічною. Також є аварійне електроживлення, яке зможе забезпечувати освітлення та роботу медичної апаратури протягом десяти діб.
З початку військової агресії зрозуміло, що заклад не був готовий до таких ситуацій, але екстрено було організовані роботи щодо створення так званого тимчасового укриття працівників, наших відвідувачів, наших пацієнтів у приміщеннях, підвальних приміщеннях закладу. В принципі, все, що потрібно тут на перебування як в тимчасовому укритті, а це перебування людей до трьох діб, у нас є.
Скільки ще триватиме ця війна, наразі невідомо. Та одне зрозуміло точно – з такими людьми, які не бояться народжувати під час військових дій, наша країна має майбутнє. Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».